Сезон 2025 починається. Ось така топка. Все мінімальне. Рішив не тратитися тут сильно. Непогано взагалі так дує вітрячок. Світло. Ось так все воно виглядає. 1600 розсадин, 1600 стаканчиків. Скоро будемо починати. Як то кажуть, відкривається сезон огірків. Якщо щось не зрозуміло, будете питати. Оце, кстати, така перегородка, щоб орієнтуватися, де полив, де не полив, там розсаду, допустимо. Ось так другий слой пленки забитий обичними капельними лентами старими. Вони вже, виходить, забиті, їх використовувати другий раз не сильно хочеться. Другий потолок, все чітко, все охрененно. Набагато тепліше, ніж за одним слоєм пленки. А ось північна сторона, то тут аж 4 слої пленки, можна тут взагалі досками зафігачити і якимось теплоізоляцією якоюсь. І тоді буде набагато тепліше. Тут все одно сонце не світить. Можна сміло це робити. Ось так.